Ой, як гарно поєднується ця композиція. М'ясний рулет із чорносливом. Частина м'яса пахвина, вона йде з прослойкою жиру, що робить цей рулет не сухим, а чорнослив додає родзинку. Півтора кілограма м'яса. Спеції я сиплю, які душа бажає. Суміш перців, копчена паприка, до шашлику, домашня спеція, лавровий лист, сванська сіль, обов'язково чимало часнику. Цілу головку роздушила, натираю на всі боки і ховаю у харчову плівку на декілька годин, а то можна залишити і на всю ніч. А коли м'ясце добре увібрало весь букет ароматів, дістаю та додаю домашній чорнослив. Мене ним пригостили. Виймаю кісточки, вкладаю сливки і закручую. До речі, треба роздобути цей рецепт. Далі замотую ниткою. Я не сильний спец у зав'язуванні, але мотаю як умію. Коли не вистачає нитки, доточую і далі продовжую своє макраме. Та мені ж не на виставку, головне стягнути м'ясо докупи. Ховаю у рукав, зав'язую і відправляю у розігріту духовку до температури двісті градусів на півтори години. Далі розкриваю і перевертаю, підрум'янюю на всі боки. Це займе ще хвилин двадцять. Дістаю, хай холоне. На смак цей рулет нагадує буженину. Всім добра, миру і затишку. Дякую, що підтримуєте мої відео. З вами, як завжди, Ptashka Nadia. Смачного!